Всім, всім доброго дня. Вже далеко не ранок, вже 14 година. Я сьогодні провела Сережу на роботу та й відпочивала. Сьогодні 30 квітня. Приготувала вам показати. Вже хто зі мною давно, той знає, а хто недавно, то розповім. Сьогодні 30 квітня, сьогодні ми з Сережею 42 роки назад рівно розписалися. Весілля в нас не було, а просто розписалися і ось покажу вам. Це відклеїлось. Ось ми молоді. Оце ми такі молоденькі. І ось ми такі, це сім'я Сережина і куми наші. Це ми такі молоденькі. Тут нам по 18 років. Ми з ним одногодки, однокласники. І жили ми тут, через дві хати жила я із батьками. Батьківська хата, ну, я її вже продала в цьому минулому році продала. Мама померла, я хату вже продала. А це його альбом армійський. Значить, 30 квітня ми розписалися, а 4 травня його забрали в армію. Його теж ось, його альбом він трошки розсипався за скільки років, за 42 роки. Оце в його тут на цій сторінці ми вдвох. А тут ось він служив в морській піхоті у Мурманській області в Печенгі. Це в цей день, як його забирали в армію. Ось бачите, ще хустинка на ньому червона. Це забирали його в армію. Ось ще фотографію. Показую вам так, бо одірвані листочки, відірвані. Оце він в Севастополі. А де ж він тут? Я вже й забула, де він тут. А, ось. Ось він. Ось він. От. Ось він на заняттях, на навчаннях, ось він стоїть. В його 13 стрибків з парашутом. От. Що тут ще цікаво? Ага, ось він.
Ось він з парашутом, бачите? Такий наш дідушка. Служив він в морській піхоті 2 роки. От. Прожили ми з ним 42 роки. Ось це фотографія, я не знаю, скільки це років, не пам'ятаю вже. Це ми були в Миколаєві. Ну, років 5, мабуть, назад. Може, і більше. Точно не скажу. Оце ми такі вже зараз. Такі ми і є. Бачите, да? Ой, та й таке. Що вам ще сказати? Забрали його в армію. Я була вагітна, мені було вже вагітності 2 місяці. От. І через півроку я народила Женю, синочка. А ну, тут є ця фотографія, де я висилала йому з Жені. Це знайти це важко, звісно. Народився у нас синочок. Сережа прийшов із армії, то Жені вже було 1,5 рочку. Він бігав вже. Це ж шкільні фотографії, до речі, тут ми на одній фотографії тільки вдвох в одному класі. Ось я стою, ось я, а отут ось Сережа. Оце. Оце тільки одна фотографія, де ми разом. Видно, що ми однокласники. От, прийшов він з армії, Жені вже було 1,5 рочку, бігав уже. Ага, ось Женя. Це я йому вислала цю фотографію в армію. Ось такий тут Жені 4 місяці, здається, 10 квітня, а він народився 6 листопада. 6 листопада, 5, да, місяців. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Да, вже тут йому 5 місяців. От. Ну, підписаний, так, бачите. Ждём тебя. Ну, по-російськи ми писали раніше, більше по-російськи писали, як по-українськи. Та й таке.
Прийшов Сережа з армії. У нас народився потім менший синочок Славік. От. Уже діти дорослі. Зараз діти вже ж дорослі. Жені буде 42 в листопаді. От якраз. Теж 42 роки. А Славіку буде 39. Да, бо він 86-го року народження. Ну так, живемо, як всі люди в Україні. Всі прості люди. Працюємо, хто як може, хто де може. Я оце тільки цей рік не займаюся інкубацією, а то я займалася інкубацією, у нас багато інкубаторів. Ну, то окрема розмова, окрема розповідь. У нас 7 інкубаторів по 1200 яйця. Ну, і я справляла ще в минулому році. А цьому році я захворіла. Отож була захворіла, і ми вирішили зробити передишку. У мене в минулому році померла мама, і мені було дуже тяжко. Інкубація, мама хвора, городи. Хто мене дивиться, той пам'ятає, що я моталася. Ну, а цей рік уже так. Сережа поїхав на роботу сьогодні. Тільки що ми з ним говорили, розмовляли. Вже він доїхав, все в порядку. Буде поробить машину там на СТО, а завтра поїде вже на роботу. А я буду дома займатися собою. <laughs> Я так кожен раз. Ну, це я так перехворіла сильно, що в мене була просто якась депресія. Ну, зараз вже начебто все нормально. Не буду казати, щоб не злазить, тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Начебто все нормально. Все, зараз зроблю каву. Та й ввечері піду займатися. Займатися фізкультурою. Ну так, що вам цікаво, питайте. Все, дівчатка, давайте. Зараз зроблю собі каву. Кавусю. Так, дівчатка, тільки що передивилась відео за 30 квітня минулого року. Якщо кому цікаво, зайдіть, подивіться, скільки в мене там курчат, як я справляюся. Я там більше трішки розповіла про наше життя.
От. Про цей день, про 30 квітня. Кому цікаво, я поставлю відео, це прикріплю коментар. Так що заходьте і дивіться. Там <laughs> мені сподобалось, як я бігала, вправлялася, справлялася з курчатами. Молодець. Ну, цей рік так буде. Все, давайте поп'ю каву та й, мабуть, я піду в магазин. Мені треба подивитися, може, там овочі які є. Хочеться помідорку, огірочок. Таке. Все, давайте, буду пити каву із сиром. Всім смачного. Так, я вже з магазину. Покажу, що купила. Боже, така жара на вулиці. В хаті холодно, як в погрібі. А на вулиці жара. Так. Взяла я желатину, три пачечки. Ні, чотири, да, три. Вівсянку, яйця, молоко, дві пачки і рибку хек. Оце такі в мене покупочки сьогодні. Так, треба рибку розморозити і на вечір собі зробити рибку. Зараз я це покладу у морозилку, оставлю. Так. Так, покладу це в холодильник. Та й все. На вечерю готую капустку тушену, томатику додала, відварила рибку. І це буде така у мене вечеря. Зараз протушиться з томатиком і готова буде. Так, готова вже моя капуста. Буду вечеряти.
Так, дівчатка, половина шостої, сонце хто знайде. І на вулиці жарко. Думала піти на природу сьогодні, позайматися. Я не можу по жарі займатися. Я переходжу на ранок. Завтра зранку о 7 виходжу і буду займатися. Завтра перше число. <clears throat> Завтра я зважуся, обміряюся, бо я вже, ой, вже велика. І за місяць мені треба схуднути хоча б на кілограма 3. Оце так. Багато не буду замовляти, а 3 кілограми треба скинути. Ну, все. На сьогодні все. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Дякую, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. До побачення.